Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – розрізняю слова, які є загальними і власними назвами. В підручнику це сторінка 52-53. Всі сідайте, діти, тихо, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І спочатку давайте пригадаємо, як каліграфічно пишеться велика і маленька буква К. Маленька буква К складається з трьох елементів: короткої похилої лінії та двох кривих ліній. Велика буква К. Подовженої похилої лінії з верхнім гострим елементом і заокругленням унизу ліворуч і двох кривих ліній. Відкриваємо свої зошити, пишемо сьогоднішнє число, 7 листопада, класна робота. І пишемо каліграфічно великі, маленькі буква К з буквосполучення нижнє з'єднання, буквосполучення К, К, М і слово Київ. І нам треба зробити звукобуквений аналіз цього слова. Якщо ви не встигаєте, зупиніть відео і виконайте цю роботу. Слово Київ. Звукобуквений аналіз. Буква К, звук К, твердий, приголосний, одна риска. Буква И, звук И, голосний, кружечок. Буква Й, звук, позначає два звуки. Й, І. Й м'який приголосний, дві риски, І голосний. Буква В, звук В. Склади, два склади. Київ. Чотири букви, 5 звуків. Чому звуків більше, ніж букв? Тому що буква Й позначає два звуки. Зупиніть відео і закінчіть цю роботу. Скажіть, будь ласка, слово Київ. Що ви знаєте про це слово? Так, це назва нашої столиці. Так, назва нашого столиці, назва міста. І це місто є столицею нашої держави. Як пишеться це слово? Так, це слово пишеться з великої букви. А чому? Ми з вами знайомилися в першому класі з такими словами. Це слова, назви міст, сіл, імена і так далі. Так, вони всі пишуться з великої літери. Що ж це за слова такі? В українській мові є слова, загальні назви, які пишуться з малої літери. І є слова власні назви, які пишуться з великої літери. Отже, Київ – власна назва і пишеться з великої літери. Запам'ятайте це правило, що є іменники є Власні і загальні. Загальні пишуться з малої літери, власні з великої. От сьогодні ми над цим і працюємо. Наступна вправа у нас вправа 12. Є в підручнику у вас, є у нас на відео. Ви можете працювати або так, або так, як вам зручно. Запишіть за зразком, хто де живе. Зразок ось у вас у Польщі поляки. І є в підручнику. У вас є чехи, румуни, угорці, французи, німці, англійці, італійці, іспанці. Далі назви країн: Франція, Англія, Румунія, Італія, Угорщина, Іспанія, Німеччина, Чехія. Скажіть, будь ласка, чому ось ці слова румуни, угорці, французи, німці, англійці, італійці, іспанці написані з малої букви? Ну, чехи написано з великої, бо воно перше, так? Перше в цьому реченні. Чому це з малої букви? Бо це загальні назви. Чому Франція, Англія, Румунія і так далі написано з великої букви? Так, бо це власні назви, назви країн. Ваше завдання написати за зразком. У Польщі поляки. Отже, перевіряємо і записуємо. У Франції хто? Шукайте, хто? Французи. У Англії англійці. У Румунії румуни. У Італії італійці. У Угорщини угорці. У Іспанії іспанці. У Німеччині німці. У Чехії чехи. Тобто ми з вами написали, хто живе в якій країні, так? Чому Франція, Румунія, Угорщина, Німеччина і так далі ці країни написано з великої букви ще раз? Бо це власні назви, назви країн. А французи, румуни, угорці, німці і так далі написано з малої букви, бо це загальні назви. Їх багато, так? Французів, румунів і так далі. А от Франція, Румунія, Угорщина і так далі. Скажіть, будь ласка, якщо ми напишемо, напишіть, вправі немає, але ви допишіть самостійно про нашу країну. В Україні хто? Так, звичайно, українці. Як ви напишете слово Україні? З великої, а українці з малої. Допишіть самостійно. Вправі цього немає, але ви можете їх дописати. Отже, назвіть слова, які є власними назвами. Ми це вже зробили, так? Власні назви. Називайте ці слова. Це Франція, Франція, Румунія, Угорщина, Німеччина, Англія, Італія, Іспанія, Чехія. Як вони пишуться всі ці слова? З великої літери. Так. А які є загальними? Французи, румуни, угорці, німці, чехи, іспанці, італійці, англійці, ще раз повторюємо, пишуться з малої букви, бо це загальні назви. А далі у вас «Я дослідник, я дослідниця». Перегляньте відео.
Ця історія сягає корінням у сиву давнину, коли хвилі Борисфена вперше розрізав човен трьох хоробрих братів-мужів та сестри їхньої. Згідно з легендою, наприкінці 5-го, початку 6-го століття нашої ери брати Кий, Щек і Хорив та їх сестра Либідь облюбували місце на схилах Дніпра і заснували на крутому правому березі місто, назвавши його на честь старшого брата – Києвом. Саме з цього часу простежується безперервна історія міста, яке ще до X століття стало столицею величезної держави і перетворилося на впливовий політичний центр Європи.
Хай навіть існування легендарних праотців так і не підтверджено документально, кияни завжди із вдячністю будуть згадувати їх імена, називати в їх честь вулиці, встановлювати пам'ятники. Та й з кого, як не з них, починати нариси древнього міста.
Згадки про Кия, Щека та Хорива можна знайти у повісті минулих літ, якій виповнилося вже 900 років. Згідно автора Нестора Літописця, брати були вражені красою дніпровських пагорбів і вирішили оселитися тут. З того часу минуло багато років. Потроху історії, що передавалися з покоління в покоління, почали забуватися. І лише наприкінці минулого сторіччя кияни отримали уречевлену пам'ятку про тих, кому вони зобов'язані рідною домівкою. Саме тоді, у 1982 році, на набережній Дніпра з'явився монумент скульптора Василя Бородая.
Радянська традиція приурочувати відкриття нових пам'яток до свят вже нікого не дивує. В той рік першій згадці Києва в літописах, а отже і самому місту, виповнилося 1500 років. Так, на цьому місці з'явився пам'ятник засновникам, офіційною назвою якого, до речі, є летюча, а в інших джерелах ширяюча либідь. За 30 років монумент встиг стати традиційним місцем відвідування закоханих на весілля. Навіть з'явилася своєрідна традиція закидати квіти в човен, стоячи до нього спиною. Якщо вам це вдасться, ваше подружнє життя буде щасливим.
Проте мало хто знає, що пам'ятника могло і не бути, принаймні на цьому місці. Спочатку передбачалося встановити його на пілоні Московського мосту. На початку 70-х років Василь Бородай, український скульптор, відомий вже на той час автор постаменту Батьківщини матері, створює зменшену копію човна із засновниками столиці. Він так сподобався державним діячам, що відразу за цим був виданий указ про встановлення повномасштабної композиції на пілоні Московського мосту. Але ця ідея так і не втілилася в реальність. Зазначене місце виявилося непридатним для встановлення пам'ятника. Постійні вітри могли легко зірвати постамент, який знизу до того ж було практично не видно.
Очевидно, що автор постаменту зробив не одну копію свого творіння перед тим, як вивести його в світ. Подібно до того, як Андріївський узвіз береже таємницю княгині Ольги та Тараса Шевченка, студенти Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури бережуть одну з перших робіт свого великого наставника, який до того ж тут і навчався. Ходімо подивимось. Фото цього навіть в інтернеті знайти важко. Мені пощастило відшукати одне, і то в інстаграмі котроїсь зі студенток. Насправді цією композицією важко не захоплюватися. Де ще ви можете постояти на рівні з легендарними героями? Питання риторичне, а тому раджу і вам прогулятися сюди. Восени тут особливо гарно. Можна передати привіт моїй знайомій білочці, що живе в парку по сусідству.
Василь Бородай прожив довге і насичене життя, проте прикрими обставинами оповиті його останні місяці. У лютому 2010 року частина монументу, не витримавши плину років та мокрого снігу, обвалилася. Фігури Щека та Хорива впали просто на землю. Скульптор дуже тяжко переживав за долю свого творіння, проте через стан здоров'я не міг особисто займатися відновлювальними роботами. У квітні автор композиції помирає. Віддаючи шану великому майстру, пам'ятник засновникам Києва вже в травні був повернутий до колишнього вигляду. Чимало зусиль доклав до цього онук Бородая. Побачити на власні очі Кия, Щека, Хорива та сестру їхню Либідь можна, помандрувавши пішки від станції метро Дніпро в сторону моста Патона або ж на машині вздовж набережної Дніпра.
А колись, до речі, подивитися на монумент міг майже кожний українець. Для цього йому необхідно було лише поритися у власній кишені. Фрагмент пам'ятника друкувався на купюрі 100 купонокарбованців, а згодом на перших 200 гривнях. А тепер увага! Наприкінці кожного ролику ми будемо проводити невеличкий інтерактив. І сьогоднішнє до вас питання наступне. З чого, на вашу думку, починається Київ? Це буде темою нашого наступного ролику. Свої думки пишіть під цим відео на YouTube або ж на електронну пошту. Також завітайте на наші сторінки в мережі. На цьому у нас все. Насолоджуйтеся красою древнього міста. До наступної п'ятниці!
Отже, скажіть, будь ласка, що ж ви дізналися, від якого імені походить назва столиці України? Так, від імені князя Кия. Так, Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь. Ми ще неодноразово звернемось з вами до цієї історії. А зараз відпочиньте трошки.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Ну, я думаю, ви гарно відпочили, тому працюємо далі. У вас вправа 13. Вправа 13 на сторінці 53. Прочитайте назви міст і їхніх мешканців. Постав до слів питання і запиши дві колонки. Розділяємо зошит на дві колонки хто, що. У вас є Київ – киянин, Харків – харків'янин, Суми – сумчанин, Донецьк – донеччанин, Львів – львів'янин. Ваше завдання розділити ці назви міст і їхніх мешканців, написати в різні колонки. Отже, хто киянин, що Київ, так?
Далі. Харків. Що? Хто харків'янин? Суми. Що? Сумчанин. Хто? Донецьк. Що? Донечанин. Хто? Львів. Що? Львів'янин. Хто? Поясніть, будь ласка, які з цих слів є загальними назвами? Так, це назви міст. Ті, які, вибачте, які загальні назви, це у нас їхні мешканці, так? Киянин, харків'янин, сумчанин, донечанин і львів'янин. Це у нас з вами будуть загальні назви, написані з малої букви. Власні назви написані з великої букви. Київ, Харків, Суми, Донецьк, Львів. Наступна вправа у вас вправа 14. Вам треба прочитати цю вправу, назвати слова загальні назви. Прочитайте цю вправу самостійно. Так. Зупиніть відео і прочитайте її. А тепер давайте разом прочитаємо. Володимирська гірка у місті Києві. На ній стоїть пам'ятник князю Володимиру. Княжа гора у місті Львові. На ній князь Данило Галицький збудував замок. Сучасна назва гори – Високий замок. Тарасова гора у місті Каневі. На ній споруджено пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Нам треба з вами назвати слова загальні назви. Беремо з вами перше речення. Володимирська гірка у місті Києві. Загальні назви пишуться з малої літери. Володимирська з великої пишеться. По-перше, перше слово в реченні, по-друге, це назва гірки. Це власна назва. Слово гірка з малої букви, так? Гірка, власна, загальна назва. Місто у місті, загальна назва. Київ, власна, з великої. На ній стоїть пам'ятник князю Володимиру. Де тут загальні назви? Пам'ятник кому? Князю. Так? Княжа гора у місті Львові. Де тут загальна назва? Гора, місті. На ній князь Данило Галицький збудував замок. Хто? Князь. Що? Замок.
Сучасна назва гори Високий замок. Де у нас тут буде загальна назва? Ось де гори, так? Далі Тарасова гора у місті Каневі. Гора, місто. На ній споруджено пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Тут буде назва предмета пам'ятник. Загальна назва написана з малої букви. Ваше домашнє завдання. Вам треба з цієї вправи виписати одне речення на вибір, підкреслити слова власні назви і пригадати, як вони пишуться. Давайте з вами пригадаємо ще раз. Ми сьогодні з вами на уроці познайомилися з словами, загальними назвами і власними назвами. Загальні назви пишуться з малої літери. Власні назви пишуться з великої літери. Сюди відносяться імена людей, назви країн, назви географічних об'єктів і так далі. Все те, що ми з вами знайомилися в першому класі. Що пишеться, які слова, назви предметів пишуться з великої літери. Домашнє завдання у вас є в підручнику і є ось у нас з вами на слайді. І в кінці уроку оцініть свою роботу. Визначте рівень досягнень та зафарбуйте олівець відповідним кольором. Якщо ви працювали на високому рівні – зелений олівець, на достатньому – синій, на середньому – жовтий і на початковому – червоний. Я вам дякую за урок. До наступних зустрічей. Бажаю вам тихого дня!